Так, друзі, всім привіт. Коротше кажучи, багато ми експериментували на з того, як чистити все ж таки ікру від, від плівки, для того, щоб вона була ось така. І прийшли до одного результату. Тобто ми і венчиком там, вон венчик лежить, венчиком пробували. І дивіться, кладемо. І венчиком пробували, і вручну робили, і що ми ще робили? Венчик, вручну, в теплій солоній водичці, але то все не то. Е, дивіться, міксер. І пробуємо. Одразу покажу результат. Дивіться. Тобто вручну її так швиденько почистити неможливо. Гляньте. Коли ми будемо починати її промивати, да, там трошки проявляться якісь е, прожилочки, але вручну їх вже буде дуже нескладно зробити. Тобто наприкінці ми отримаємо ось таку от плівку, яка вся була на, на цій ікрі. Все. Оце так швиденько це все робиться. І це дуже, дуже класно. Чо, привіт.
Привет. Папа, а что тут на...
Все. Ми доробили. Оце вся плівка, яка була на ікрі, на, на тому шматочку ікорки. Оця плівка, ну тут з погрешністю якою, то все, все залишається, виходить. Ікорка, вона ціла. Хтось там писав в коментарях, я читав, що хтось таке робив, але потім е, там на міксері ікорка лопалася чи ще щось робилося. Вся ікра ціла. Де-інде, да, потрапляється, бачите, плівочка якась, ну, яка там залишилась. Але вручну це прибрати маленьку кількість, це не доставить ніякої труда і проблеми. Тобто швиденько це робиться. Ми перший раз робили вручну, ми там потрат... ми втратили там дві години. І, ну, маленькі результати були. Тут все швиденько. Тому рекомендуємо міксер на малих оборотах і все.
Дивіться, оця пленочка, яка там залишається трошечки-трошечки, ми викладуємо вже після того, як засолили, промили, ми викладуємо на е, серветочку плотну і е, катаємо її. Ну, вона висихає, і вся пленочка, яка там залишки були, вона залишається на, на серветці. А ми будемо мати чистеньку ікорочку. І, до речі, дивіться, як вона з такого стану, як ми її достали з риби, перетворюється в такий стан, коли вже ми її засолили, перемили, перечистили, її можна вже їсти, вона вже дуже смачненька. А в такому стані ми її, ну, достали. Яка різниця колосальна. А яка смакота.